Чи обмінюються даними банки з податковою стосовно звичайного банківського еквайрінгу, як це робить, наприклад, NovaPay, Prom та ВМ? Але дивіться, банки, ні, скажу по-іншому. Чому обмінюються з податковою інформацією NovaPay та Prom? Ну, історія цього питання пов'язана не з тим, що вони якимось чином в контексті фінансового моніторингу щось їм дають. І обмін інформацією йде не через еквайринг, а йде через те, що формується ФКЧ-3, чек на переказ коштів, який передбачає обов'язкові реквізити, фіксацію отримувача. І податкова скрізь, да, вже там транслювала, в нас з'явився новий інструмент контролю. Податкова просто взяла фіскальний чек на переказ коштів, включила туди реквізити, які мають бути обов'язково зазначені. Ті, хто формують ці чеки, включають ці реквізити отримувача, і у податковій в автоматичному режимі в системі Z-звітів через РРО, ПРРО є ця інформація. Ось так це відбувається. Який стосунок до цього мають банки? Банки надають послуги еквайрінгу. Еквайрінг не передбачає друкування розрахункового документу якоїсь форми. Є квитанція сліп, і еквайрінг – це супроводження. І якщо ми кажемо про банківський еквайрінг, то ні, банки нічого подібного не передають. Це зовсім інша історія, яка пов'язана із подібними операціями. Ну, зараз вони працюють там, типу, над частковим розкриттям банківської таємниці на рівні там законопроєктів. Ну, тут нема про що ще говорити. Будемо мати вже конкретні тексти законів, будемо про них вже робити більш докладний аналіз.